Вітаю! Мене звати Положий Руслан, я лікар-стоматолог, хірург-імплантолог мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я хочу трішки розповісти про себе, свої вподобання та про свою роботу. У шкільні роки я не знав, чим саме хочу займатися у житті, але точно знав, що хочу допомагати людям. Це бажання і привело мене до дверей медичного університету. Вищу освіту я отримав у Київському медичному університеті, після чого отримав спеціалізацію саме з хірургічної стоматології. Обрав саме цей напрямок, тому що для хірургії притаманна точність, педантичність, уважність, вміння оперативно діяти та приймати вірні рішення. А саме ці риси характеризують мене як людину. Але на цьому моє навчання не зупиняється. Я продовжую відвідувати курси, конференції, вебінари, у тому числі які викладають зарубіжні лектори, і отримані знання допомагають мені у роботі. У клініці я зможу допомогти з вирішенням таких питань. Перше – це видалення зубів різної складності, від рухливих до непрорізаних зубів мудрості. Також одномоментна імплантація – це варіант лікування, при якому на місце видаленого зубу відразу встановлюється імплантат. Третє – це встановлення імпланту у тому випадку, коли зуб давно вже відсутній. Відновлення усмішки при повній втраті зубів за допомогою протоколів All on four та All on six. Також я займаюся направленою кістковою регенерацією для встановлення імплантату, якщо кістки недостатньо. У своїй практиці я багато часу виділяю плануванню лікування та підготовці до операції. Для цього я використовую комп'ютерне моделювання та індивідуальні хірургічні шаблони. Також я завжди використовую додаткове світло, яке дозволяє бачити операційне поле набагато краще. Щодо особистого життя, у повсякденні моїм хобі є підводне плавання, з якого я маю розряд та захоплююся стрільбою. Чому варто звернутися саме до мене та до команди «Люмі-Дент»? Тому що я та мої колеги постійно підвищуємо свої навички та використовуємо лише найкраще обладнання. Всім гарного дня! Чекатиму вас у себе на безкоштовній консультації в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».
Я была на имплантации у Положего Руслана Артуровича. Все прошло замечательно. Очень-очень рада и очень рекомендую всем.
Все понравилось, все идеально, все четко, не больно, что самое главное. Все было супер.